По якому тюрма плаче, і ви будете всі разом з ним сидіти.
Не надо, не надо вот разговаривать.
Алло, добрий день.
Знімайте, знімайте, знімайте.
Андрій Миколайович, тут в сільській раді на мене
Я в раді.
Пока суд не сказал.
нападає король Людмила Ільківна. Будь ласка, прийдіть, розберіться, вона мене хватає за руки.
А. А.
Хватає мене за руки в приміщенні і каже, що посилає мене куди попало.
Ви представляєте, оце у вас обличчя ради. Оце краса.
Ви зрозумійте одне, що в обладміністрації, в облраді ні, все нормально, вони відносяться адекватно, вони розуміють, що відбувається, вони не чинять такий спротив.
Зараз дивіться, викликають цей, так ви ж.
Тут таке враження, як то працює поміщик. Працює поміщик. Ну, правда, єдине, хочу сказати за кого це, за охорону, що охорона тут на своєму місці.
Ми прийшли у приватну власність.
Коли я кажу Миколі «Слава Україні», він каже «Героям слава». І він все розуміє, тому що це дійсно громадянин. І він патріот цієї держави також. Я його поважаю.
Зараз вона йому буде вставляти, он пістони сказала, <laughs> де він знаходиться.
Та то байдуже, хай вставляється. Це байдуже. Тобто ми розуміємо це.
Слухайте, оце юристи.
Я це все розумію, неважливо. Добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Так.
Сама в очі лізла.
Та нічого, нічого. То